Так. Майстер Роман
Та бляха, ти спухав це відео, чесне слово.
вміє робити всякі штуки з профілю.
А куди натискати?
Ха, ви думали.
Сюди ще має йти всередину так. Так само, так само зарізано.
Також того самого.
Та й другий профіль.
Майстер Роман вміє працювати на ноутбуці.
Та ноутбук віддай, бо там розміри є.
На ноутбуці. Але щоб ви розуміли, що він робить то все в перший раз.
Дивись. Дивись, я тобі покажу.
О, так.
Ну, мама,
Відеорепортаж, як то все відбувається.
нащо ти знімаєш?
Бачиш, є розміри кожного зарізу. Тут написано. Міліметри. Тепер мені треба тут середину зробити.
Ха, що ти? Дивіться ті розумні очі.
Нащо ти знімаєш?
На майбутнє.
Нащо ти знімаєш?
Майбутнє. Марічка тут виступає помічником.
А тут моя хата є, чуєте? Тут є моя хата.
О, і моя мрія збувається потроху. Буде в мене камін. Ще має бути крісло-качалка.
Що твій канал создав?
Ще ні. Ще ні, але плануємо. То, що ви потім,
Так, акуратно, Марія.
якщо щось, то щось скаже, ми покажемо відео, як було до, а як було після. Ой, скільки нюансів.
Де той маркер є, Марія? Ну ж проси, не рух.
Самі важливі інструменти тут, то простий олівець і де той самий важливий інструмент треба показати?
Добре, дякую.
Або канцелярський ніж. Дніпро-Ему привіт!
Кожен раз.
Класний магазин.
Який магазин?
Дніпро-М. Я не знаю, де ті працівники вчаться, але вони круті. Епіцентр вчиться.